Рада вітати вас на шоу Люсі уважно слухає, де я намагаюся відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах. Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів. British. Hello. Job France Мене звати Люсі. Hello, my name is Ben. Hi, Ben. I'm Emma. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Tell me about your last job. Nice to meet you, too. Tell me about your last job. My last job was at a big company. My last job was at a big company.

Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.